Добрий ранок. Я вже так чекала сьогоднішнього ранку, щоб <laughs> до вас вийти і з вами поговорити. У мене вчора ввечері було скільки емоцій. Мені хотілося вам скільки розказати, показати. Але думаю, ні, вночі цього робити не буду, дочекаюся завтрашнього дня. Тому нарешті я вже можу з вами поговорити, відверто вам все розказати, свої емоції, свої думки. Можливо, так як ви дивитеся в перший раз, можливо, вам здалося, що я там засмутилася, що мене так ображали, там мою дитину ображали. Але я хочу сказати, що ні, я до цього була готова. Я знала, куди я йду, я знала, що це за шоу, я знала, що мене будуть, е, легко кажучи, так обсирати. <laughs> Я до цього була готова. Не думала, що настільки, але, е, але нормально. Я просто за цей рік зіткнулася з такою великою кількістю хейту. Я думаю, ви читали, ви все це знаєте. Тому я вже настільки звикла не звертати на це увагу, на думку інших, а вони просто переказали все, що, ну не все, частинку того, що кажуть мої хейтери, і я думала, буде гірше. А вони ще так все, знаєте, так легенько мене так якби обісрали. Я довольна, <laughs> скажімо так. З приводу їжі, так як вони сказали, що, ну да, вони мене поставили в те становище, що я мама і дозволяю дитині їсти шашлик, пельмені, там, вареники, суші, піци, і що я нормально до цього відношусь, і я така якби мамаша трошки. Але суть же ж в тому, що я ж не на постійній основі йому це даю, правильно? Якщо, наприклад, ми їмо шашлик всі, всією сім'єю, він же ж не буде сидіти і дивитися на нас. Звісно, логічно, я йому дам один шматочок шашлика. Якщо ми всі разом їмо суші або піцу, він не буде сидіти дивитися. Правильно, він буде їсти разом з нами. Але ж я вибираю йому щось більш-менш корисне. Наприклад, коли ми купуємо піцу, я не, не даю йому піцу там із ковбасою, там з прошутто, там ще з чимось. Я йому даю з курочкою, з ананасами, з кукурудзкою, щось таке, з помідорчиком, щось таке звичайне. Так само, як суші. Суші я йому даю тільки рис, сир Філадельфія і огірок. Або варена креветка, наприклад. Тобто я завжди вибираю щось більш-менш корисне, щоб він їв. Але це ж не на постійній основі. Але мене так поставили, що е, зранку він їсть шашлик, в обід піцу, ввечері з сушами закидується. І тобто в нього такий раціон. Ні, моя дитина, як і всі інші діти, має вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків корисної їжі, так само, як в дорослих. І двадцять відсотків він може якусь фігню з'їсти, так як і всі діти. Так, це може здатися, що я виправдовуюсь, так, я хочу виправдатись і розказати вже нарешті свої емоції. Можливо, вам буде цікаво, можливо, не цікаво. Суть в тому, що мені хочеться розказати це. Наприклад, всі блогери, які були разом з нами, вони були мукбангери, які заробляють, от вони дійсно заробляють гроші на мукбангу, на тому, що вони їдять.
Тобто вони їдять бургери, суші у великій кількості, їм за це платять. Ми з Дімасиком єдині були там, які не заробляють гроші на мукбангу. Діма просто їсть те, що я йому готую, і все. Я йому даю суп там, він його їсть. Ну, він не заробляє гроші на тому, <laughs> що він їсть там суп цей. Можливо, нас куплять якусь рекламу, там якісь там іграшки, книжечки. Тобто ми можемо тільки на цьому заробляти, а не на тому, що він їсть, і я його впихую ту їжу, їж, давися, бо ти мені гроші приносиш. Ні. А ще ті, хто мене знають, знають, що я дуже серйозно відношусь до харчування дітей. Дуже серйозно. В мене в раціоні взагалі немає кетчупів, майонезів, чіпсів, сухариків, що там ще, йогурти. Ну, я Дімі таке не даю. Це газовані напої якісь, кока-кола, оце таке. Те, що він там з'їв суші і піцу, шашлик, боже. Мене зробили мать, <laughs> якусь мать, сама хужа мать. А ще лікар-педіатр, якщо ви замітили, на шоу сказала, що шашлик забороняється дітям до десяти років. Я Кароліні сказала: Кароліна, ти це почула, тепер шашлик їсти не будеш. Ну, можливо, воно і правильно, можливо, і правильно, але ж, але, скажіть, мами, скажіть, будь ласка, хто з вас дав дитині шашлик після десяти років? Хто? Хто? Я, наприклад, не знаю таких людей. Суть програми ви зрозуміли. Досвід прикольний, як мені кажуть, нічого, як мені ще, я тільки вийшла з шоу і кажу, мене обісрали там. Мені взагалі, до речі, мені взагалі не давали слова. Я чомусь думала, що я буду говорити, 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 мені скільки я розказати чого. Мені взагалі не дали слова. Там навіть люди хотіли щось висказатись, ведучий такий: так, стоп, ні. Потім скажеш, а потім таки і не наступило. Тобто там суть в тому, щоб зробити з тебе якусь таку, ну, не дуже хорошу людину і не дати тобі слова, щоб ти виправдалась, розумієте? І це нормально, бо, тому що це шоу. Нормальна, адекватна людина зрозуміє, що це шоу. Люди будуть говорити про оце отаке. Мене ж не позвали на шоу і не сказали: о, подивіться, яка класна мама і яка в неї класна дитина. Взагалі людям не цікаво таке дивитися. А от отакі моменти, тобто зробити шоу, щоб були перегляди, щоб були обговорення, щоб все це було на слуху, ну це їхня робота, і вони супер, вони все дуже класно зробили, я вам чесно кажу. Мені взагалі нічого, нічого нового там не сказали, нічого. Я звикла до цього хейту, до цих всяких поганих слів, я вже до цього звикла. Знаєте, що мене найбільше заспокоює? Те, що вони дали можливість Дімасику пройти повне обстеження його організму безкоштовно. Дімасик повністю здав всі можливі Аналізи, і вони показали, що в нього все ідеально, що в нього все в нормі. І для мене це найголовніше. Найголовніше. А те, що вони там кажуть, хай кажуть, знаєте, хай кажуть. Головне, що мама знає, що з її дитиною, і мама знає, що її дитина їсть насправді. Оце для мене найголовніше. Який висновок з оцього всього? Не вірте нічому, що показують по телевізору. Нічого. Ну, якийсь відсоток там, м- тематика може бути однакова, але суть взагалі інша. Але як шоу, класно.